Україна! Свята мати герой! Свята мати герой! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Шумом карпатських ключаїв! Шумом карпатських ключів! Боїв славного завойовника батька Хмель! Боїв славного завойовника батька Хмель! Свята! Свята! Могуть! Могуть! Собор! Собор! Слава Україні! Героям слава!
Наша назва «Багряні вітрила». Наше гасло «Дніпро і воля – наша доля».
Ми – рій «Багряні вітрила», і це наша історія.
Все починалося у 2019-му. Перші несміливі кроки, перші випробування. Ми вчилися бути командою, вірити в себе та один в одного.
Потім з'явились справжні виклики. Було страшно, але азарт і бажання перемагати вели нас вперед. Ми відчули смак боротьби і зрозуміли – разом ми сила.
Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
2022 рік змінив усе. Повномасштабне вторгнення Росії стало випробуванням. Та ми не зламалися. Наш рій став маленьким, але надійним тилом.
Попри все, ми продовжували гартуватися. І вже у 2023-му здобули третє місце на міському етапі гри «Сокіл Джури». Це була наша спільна перемога.
А 2024 рік приніс нам омріяне золото, перше місце на міському етапі «Сокіл Джури». Ми довели, що немає нічого неможливого.
Сьогодні, на третій рік повномасштабної війни, ми інші. Ми наповнені досвідом, загартовані, але не скорені. Віримо в Україну.
Сонце сходиться, земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів родить.
Рій «Багряні вітрила». Єднаємось, перемагаємо, живемо Україною!
Сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне.